Це те, що виходить в сторону ботанічного саду. Воно закладено кирпичем. Ось такий у нас провал.
За кадром голос Михайла Левінця, спелеолога, який досліджує новознайдені підвальні приміщення на території Центру гунгарології УЖНУ. Саме тут восени минулого року з нагоди тридцятип'ятиріччя центру його подвір'я та будинок почали приводити до ладу. Під час розчищення двору й помітили обвал ґрунту.
Будівельники сказали, може там якась вода тече, може там іще щось. Ну, ми приблизно його прикрили, щоб не було воно небезпечно. Але не забули про те, що є таке питання, і вирішили все-таки трошки дослідити. Перш за все, ми дослідили документальну частину. І дякуючи нашому великому другу Януш Мешко, він приніс один стар, одну стару карту, на якій було намальовано таким пунктиром, що, можливо, тут є якийсь тунель. Це нас заінтригувало, зацікавило, ми в подальшому вивчали це питання і прийшли до висновку, що, можливо, це один із можливих входів в тунель, який був на старій карті.
Печера сягає двох з половиною метрів в висоту та майже п'ятдесят у довжину. Балки та кільця від діжок дають усі підстави припускати, що це був винний льох.
Стара бутилка вина. Порожня.
На велике здивування і наше, і спелеологів, та і наших колег, виявилося, що це дійсно достатньо довгий, ну, десь метрів п'ятдесят тунель, видолблений в скелястій породі. І, і, судя по всьому, це використовувався раніше як винний погреб, винний лях. І дуже цікаво те, що він був закупорений з всіх боків. Тобто видно було, що до нього вже десятиліттями ніхто не, не, не заходив. Це є єдиний вхід, який ви зараз бачите, через який туди можна потрапити. Е, я думаю, це цікаво з нашої як історичної точки зору, так і краєзнавчої, так і взагалі просто цікаво як для туристів, да і для нас самих дуже цікава ця історія.
Цьому приміщенню, за попередніми підрахунками, близько двохсот років. За цей час тут з'явились мінеральні утворення.
Тут пообростало все-таки сталактитами. Ну і на підлозі вже потихеньку обростає також кальцитовою коркою.
Так звану печеру планують досліджувати і надалі, та передовсім її мають зробити безпечною. Можливо, в подальшому тут буде музей для того, аби ще більше туристів дізнались про окремі історичні місця Ужгорода.